Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і ми підготували для вас огляд на бюджетний хардтейл від українського бренду Formula, модель Motion. Дана лінійка пропонується з розмірами коліс 26, 27,5 та 29 дюймів. Версії з різними розмірами колес мають одні й ті самі компоненти, але на основі наявності компонентів виробник може змінювати комплектацію без попередження. Тому майте на увазі, виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Призначений для катання міськими вулицями, пересіченою місцевістю та легким бездоріжжям. Дискові гальма, широкі колеса та амортизаційна вилка дозволять впевнено долати нерівності. Легка і міцна рама у поєднанні з вилкою, проведеною в режим блокування, забезпечить комфорт на рівних ділянках. А повноцінна трансмісія 3х8 дозволить підібрати зручну швидкість для будь-якої місцевості. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію 6061 з технологією гідроформінгу. Через це труби мають складний профіль та форму. Вона має вкорочену базу для підвищеної маневреності та помірний кут рульової труби для стабільності на спусках. Рама має внутрішню прокладку тросів. Також є можливість встановити крила, багажник та фляготримач. Велосипед комплектується підніжкою. За плавний хід буде відповідати пружинно-еластомірна вилка. Хід вилки 100 мм, має технологію Preload. Це демпфер у лівій нозі, за допомогою якого ви можете налаштувати швидкість стиснення в залежності від ваги велосипедиста, а також має технологію локауту. Це блокування вилки для їзди по рівному покритті. Вилка є простою, надійною та не потребує сильного обслуговування. Колеса мають гарний накат та підвищену проходимість. Встановлені подвійні алюмінієві обода. Вони не бояться ударів та не утворюють вісімок. За гарне зчеплення буде відповідати гума «Компас» шириною 2,1 дюйми. Покришки мають універсальний протектор, тому будуть гарно справлятися на асфальті та легкому бездоріжжі. Щодо втулок, то вони виконані з промисловими підшипниками, мають кріплення під ексцентрики. При цьому можуть витримувати навантаження у 14G та мають отвори під 36 шприг. Дискові механічні гальма Єнзін прості в обслуговуванні, легкі та дешеві в ремонті, проте потребують періодичного регулювання. У них використовуються органічні колодки для м'якого гальмування, однак поверхня швидше зношується порівняно з металевими. Ротори діаметром 160 мм, у парі з якими вони працюють, розраховані на прогулянки та легкий крос-кантрі. Винос виконаний з алюмінію, має довжину 80 мм. Кермо є ергономічного типу, виконане з надміцної сталі, ширина 680 мм, Дуже зручна посадка завдяки сідлу бренду Formula, встановлене на алюмінієвий підсідельний штир. Регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Ви не будете втомлюватись після тривалих поїздок. Трансмісія на 21 швидкість працює на базі заднього та переднього перемикача Shimano TZ500. Задній перемикач із довгою лапкою для сумісності з трещіткою тієї ж серії з діапазоном 14-28. Тригерні манетки Shimano STF 500 мають вбудований індикатор передачі на корпусі моноблоків. Групсет початкового рівня підходить для прогулянкового катання, міських умов і легкого бездоріжжя. Це оптимальний варіант, але не розрахований на серйозні навантаження в спорті чи екстремальному катанні. Шатуни з високоміцної сталі під квадрат із зірками 24, 34, 42. Formula Motion – це любительський універсальний велосипед, створений для комфортного пересування вулицями міста. Він має на борту все необхідне, включно з привабливою ціною. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!